І всім хай! З вами Єва Геймс. І сьогодні це відео з агродочкою. У нас сьогодні зараз дев'ять ранку, зараз її треба будити в школу, нашу Ліну. Е, Ліна! Ліна! О, Діана, господи. Ліна! Що? Вируби гітару, виключи гітару. Гітару, виключи гітару, ти, ти, ти що? Зранку. Збирайся в школу. В школу. Збирайся в школу. Пішли снідати. Пішли снідати. Снідати. Швидко. Швидко. Я не хочу в школу. Тебе не питають. Тебе не питають, чи ти хочеш в школу. Е, тебе не питають. Тебе не питають. Е, так, все. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал. Посилання на, на нього буде, як завжди, в описі. Господи, Ліна ця. Навіть постояти нормально не може. Так, давайте. М, Сніданок я тут приготувала. Смачненький. Так, тільки ти мені тут не вздумай нічого казати, що не вкусно. Дуже вкусно. Що це корисно. Ну, блінчики корисні. Млинці дуже корисні. Так. Я буду пити це. Заховай, е, забери телефон. Бери телефон. Забери. Забери телефон. Ти що, тобі не ясно сказано? Забери телефон. Ой. Телефон. Забери телефон. Ми їмо. Ми. Ми їмо. Так, все. Поснідали вже. Забираємо це все. Так. Я одягаюсь і їдемо в школу. В школу. Я одягаюсь і їдемо в школу. Ми зараз забираємо тапочки, це забираємо. Е- Blonde hair. Просто blonde hair. Вибираємо ок. І такі злюк, злюка якась з люком. Вона така, типа, ок. Ні, ну нормально. Давайте якусь зачіску зробимо. Не будемо довго морочитись, будемо брати обичну такі, типу, прямі волоси. Беремо щось на голову собі можна одягти. А, можна, в принципі, взяти окуляр. Там сонячно так. В принципі. Е, вдягнемо що якусь ша... якусь таку кофточку і джинс. Є... Ой, Єва, господи, Ліна! Лі... Ліна. Поїхали. Поїхали. Так. Поїхали. З нею не невозможно. Ви пишете в коментарях, типу, Єва так... Ой, Ліна така хороша, Ліна така мила. Ага. Конечно, мила. Вона вообще... Ну, якщо ви хочете з нею другу частину, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, також телеграм-канал, посилання на нього буде завжди в описі. Дуже вас прошу. Моя ціль добити тисячу підписників до кінця літа, до мого дня народження, тридцять першого серпня. На моє день народження тридцять першого серпня, напевно, буде сходка. Типа така ще недовольна. Ну ти диви яка. Ми запізнюємося вже. У них на дев'ять уроків, вона ще й запізнилась. Ви поки ви, ви шістнадцять три, десять заберу. шістнадцять десять заберу. Все, я написала. шістнадцять десять заберу. У нас тільки перша. Ще скільки у нас? тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ять годин ще є. Заїхаємо в магазин. Купимо зараз продукти. Давайте є, е, Ліні зробимо сюрприз. І купимо е, щось солоденьке і вдома приготуємо. Їй буде сюрприз. О, так, банани купимо. І обов'язково для того, що я хотіла приготувати, потрібно молочко.
Так. М, тако. М'ясо ще беремо для тої страви. Це бутерброди завтра на сніданок. Ну, яблучка це теж до тої страви треба. І оплачуємо вже нашою картою. Так, все оплатили. Все, ми забрали це. Так, мій пакет. Обов'язково кладемо так. Закриваємо машину. Тут кладемо пакет сюди. Заїдемо ще зараз на заправку. Пропущу один урок. Хі. Так. Алло, Ліна? Алло, Ліна? Господи, що происходит? Дивіться. Алло, Ліна? Алло. Е... А, ні. Ви бачили? На чисто пулю запустили. Що це таке? Що? Та відстаньте від мене. Е, ти де? Ти в школі? Ти в класі? Ти в класі? Та господи, що происходит? Я зрозуміти не можу. Так. Заб- Забираю машину. Що це таке? Да. А чого так не впевнено? А чому так не впевнено? Кажу тобі. Так. <clears throat> Чому так не впевнено? Так, що тут чорне вообще? І е, так. Що це було? Ну, просто. Го. Ладно. О, <clears throat> заберу раніше. Заберу раніше. Мене, напевно, на мене хтось репорт кинув. Але на чому, якщо я просто говорю з Ліною, своєю подружкою. О! Ми зараз її заберемо десь через через три години. Години буду. Через три години буду.
Я ще просто маю готувати собі їй, точніше, обід. Оцей не обід, а сюрприз. Е, зараз вже ми десь в шостій, в сьомій її заберемо. Вона проводить в школі дуже багато часу. Так. М, Так, все, ок. Все. Зараз заходимо додому. І готує, готуємо зараз для неї сюрприз. Якийсь дуже смачний. Так, тут, типа, готуємо. Так. Типа, от ми тут готуємо щось. Що нам треба для готовки, в принципі? Нам потрібно тільки поріз це. Так, зараз ми все заберемо. Вона в своїй кімнаті зробила порядок перед школою. Надіюсь, вона оцінить ще мій сюрприз. Для неї це буде сюрприз дуже великий. Е, так. От ми будемо зараз готувати. Ще робимо смузі їй. Смузі зробимо. Е, так. І сюди кофемашину поставимо, будемо тут їсти, пити каву. Так. Е, типа ми тут щось робимо. Е, ми приготували, увага, піцу ось таку смачненьку. Також я приготувала млинці, ось таку штучку, хот-доги. Також приготувала я отаку штуку. Піроженки приготувала, зараз покажу вам. Тут піроженки ще приготувала. Я ще <clears throat> замовила, е, ну, це я приготувала морозиво, це я вчора просто поставила в холодильник, щоб замерзало. І Єві я... Ой, Ліні, я просто звикла Єві казати, бо в мене була тоді Єва. Вони сестри, вона просто вже виросла, і тому вона вже не зі мною, а своїм життям живе. Тортик ще от. Зараз такі даже її покладу. Тут о, М, Тортик отакий от. Їй і мені. Ограничення предметів на карті. Це я приготувала все. Е, зараз заберемо тільки це, нам не треба. Е, заказала. І зробила тортик, точніше. Ну і все, в принципі. Це все, що я успіла зробити за цей час. Е, їду за... Е, алло, е, алло, Ліна. Зараз дзвонимо. Алло, Ліна. Е, Ліна, алло. Алло. Е, зараз їду тебе, їду тебе забирати. Забрати. Зараз їду тебе забрати. А, наша машина десь тут, мабуть. Наша машина. А, ми без машини, типу, приїхали, чи що? Чи її угнали? Ладно. Ок. Під'їхаю, під'їхаю. Під'їхаю. У мене щось написалось там не то. Під'їхаю, коротше. Так. Трошки тоші. Вот школа їхня. Так, що там Ліна робить? Ой, ну да, Ліна. Точніше. Ліна! Ліна, не роби так. Впасти можеш. При... Впасти можеш. Впасти можеш. Не роби так. Привіт. Привіт взагалі. Е, як, як справи в школі? Як справи в школі? Як справи в школі? Як справи в школі в тебе? Що там, які оцінки получила? Які, які оцінки получила? Які оцінки получила? Нормально, типа такі точечки. В смысле? Що сталося вже? Які, які оцінки получила? Ем, кажи. Кажи.
Є строк чи є? <clears throat> Два. В смысле? В смысле? В смысле? Я не поняла. Як два? То не може бути два. Дома чекає сюрприз. Дома чекає сюрприз. Я получила два. Ой, боже. М, Забань. Так. Забань, будь ласочка, цю дівчинку. Так. Бань. Так, бань, будь ласка, тому що нам потрібно вже. Так. Зараз кладемо його. <clears throat> Залишаємо його тут в метро. Ем, зараз заходимо. Ось сюрприз, сюрприз. Ось сюрприз. О, по сладости вкусняшки. Ем, так, хто там? Так, зрозуміло. Я старалась, напишу. Я старалась. Я старалась. О, так. Ой, де наш стіл, господи? Зайшла кудись не туди. Дін, Діана, Діна, хтось там кличе, чи Діна, чи Діана.
Боже, яке божество. Дивися ще торт і, і подивись туди. Дивись ще торт і подивись туди. Так, я стою собі така тут. Молодець. Дякую. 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 Е... Опа! О... Знала, що сподобається. Що, що тобі сподобається. Ну, давай прощатись з підписниками. Ну, давай прощатись з підписниками. Ну і на цьому було все. Підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. Всіх люблю, цілую, обіймаю і всім па-па!